Пане Денисе, тож які стратегії активісти використовують під час війни для привертання уваги громадськості до питання подібних фігурантів і взагалі до людей, які висловлюють проросійську позицію? Ще про це хочеться з вами поговорити, адже роль активістів у нашій країні завжди була високою, досить високою, до неї прислухалися. Це якісь навіть бійки або якісь політичні дебати, або дебати на вулицях з активістами завжди були досить медійними, ставали і були такими, знаєте, важелями, навіть іноді політичними. Тож, будь ласка, прошу на запитання, хочемо почути вашу відповідь.
Так, дякую вам, Інеса. Дивіться, після 2014 року, після Майдану, державні служби дуже прислухалися до громадськості. Якщо якась громадська організація проводила акцію протесту під будівлею державної установи, то відразу виходив керівник цієї установи, аби вислухати громадськість, посприяти, вирішити питання стосовно того, щоб там це може пов'язано бути з корупцією, рейдерством чи несправедливістю якоюсь. Потім ці наші корупціонери трошки оперилися і вже не виходили на вулицю, щоб поспілкуватися з громадськістю. А вже ближче до карантину, то взагалі навіть не зважали, що там коїться, там що там люди прийшли на акцію протесту, ну ми розуміємо, які в них інтереси, мабуть, якісь свої там шкурні інтереси. Взагалі перестали слухати громадськість. Коли почались у нас карантин і багато людей захворіли на COVID-19, то, як ви пам'ятаєте, було заборонено на масові протести, щоб не розповсюджувати вірус. Але ми, як громадські діячі, пристосувалися до онлайн роботи і робити якісь онлайн-конференції, збори та інше. На сьогоднішній день ми бачимо, що ситуація для громадських організацій ще погіршилась із-за агресії Раші. Але ми не опускаємо руки і ми проводимо форуми, ми пішли в інформаційне поле, тобто на більше робити нахил на соціальні мережі, щоб люди якомога більше знали про ситуацію в Україні, ситуацію з нашими держслужбовцями, які не працюють на нас, на українців. Ми робимо все можливе, щоб ми, як громадські діячі, виконали своє зобов'язання перед громадськістю і донесли цю інформацію до всіх, використовуючи сучасні сьогоднішні методи. Як ми бачимо, що на сьогоднішній день, звичайно, не можна проводити теж масові збори, але можна організовувати форуми, що ми бачимо, дуже часто зараз проводять. Ми об'єднуємо людей в спільноти, там, спільноти бізнесменів, спільноти там адвокатів та інше, для того, щоб передати всю цю інформацію, підняти питання, знайти відповіді і в якомусь такому правильному вигляді, в паперовому, в документальному передати до держорганів, це до влади, можливо, щоб, можливо, вони на законодавчому рівні вирішили питання, щоб депутати Верховної Ради проголосували за потрібні для суспільства питання. От в такому тільки напрямку сьогодні можна щось робити. І мені здається, на сьогоднішній день держслужбовці, правоохоронні органи, влада вже чує громадськість, тому що ми об'єднуємось.
Дуже вам дякуємо. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Денис Шинкаренко, голова громадської організації «Стоп Нелегал», був з нами на зв'язку, а ми ж рухаємося далі.